Ну где-то посеяно.
Там, де ти загортаєш, там, де бабуля сіє, ти ж не там горнеш.
Мам, баб, я там горлю. Баба, да семечки, которые
Там десь шукай. Зверху лежать.
А что, мы не прогулять и работать? Окей.
Це од нього руки такі чорні?
Так.
А чого? Покажи.
Не знаю.
Як сажа якась.
Не сімочки, ми там поділка.
Угу.
Ну, от несу. Кухню не треба, Діма, будуть руки такі, як у баби, диви. Хочеш грязні руки?
Пошли в парнику помідори накриємо.
Пішли?
Ну и где-то, баб?
Парник. Тут такий вітер, не хочеться і пробувати. Ти грілки бачила, я закупила?
Бачила, у відрі. Щас. Зверху закрито. Це ці дві курки опять перескочили ті, що папа казав, що завжди?
Третьої нема, ще третя перескакує. Димом воняє, як тут у вас у хаті.
Угу. Ховаємо від мороза помідори. Вони у нас вже здорові. Практично цвітуть.
Для подстраховки. Тепло вчора теж 3 градуси передавали, а мороз.
Да, бо буржуйка димить.
Завтра ще досадю, щоб на всю длину було.
Обережно. А буржуйку ти утром топила, да? Я до сих пор гаряча.
Тепло? Тепло?
Угу.
Ну, утром вона ж цілу ніч диміла, ну
І от кирпичів тепло.
тепло.
Ну, хава.